Він так по електриці, і ми сусіди не раз, доньки, і мені треба, пішли, він ніколи не відказав. Дуже нам його жалко. Все село і район, і з других сіл дуже багато, дуже багато чужих людей. Такого похорону ми взагалі ще не, не бачили.
Да, я уговарюю, але він не хотів слухати. Він каже, я піду, у мене син був, я піду, і нікого він не слухав. Він два тижні був у штабі і цей. І захотів до хлопців. Ну, захотів, ну та що, вже ж його уговорю, не уговорю, все одно. Ну, до хлопців на передову.
Повістка прийшла синові, і батько хотів йти замість сина. М, Син демобілізувався весною дві тисячі шістнадцятого року, і батько, узнавши, що син, ну, демобілізувався, е, неодноразово звертався в шістнадцятому році у військовий комісаріат. Йому було запропоновано пройти навчальні збори. Він пройшов березень-квітень навчальні збори на полігоні Прибан і після того прийняв рішення йти на військову службу за контрактом.